Принцип роботи фотоапарату. Для того, щоб було зручніше, я поки що зніму об'єктив. Потім ми його роздивимося. Ось це сам фотоапарат. По-перше, ця штука повністю механічна, у ній немає жодного електронного компоненту. Знімемо задню кришку, подивимося, що всередині. Всередині є така штука, називається шторка. Вона виготовлена з такого матеріалу, типу як тканина, тільки дуже-дуже плотна, вона не пропускає через себе світло. Коли ви заряджаєте фотоапарат, він клацнув, натискаємо на спуск, шторка відкривається. Бачите? Відпускаю, шторка закривається. На цьому заснований весь принцип роботи фотоапарату. Тобто, коли ви, ще раз, нажимаєте на спуск, і ця шторка відкривається, світло, картинка, яку ви фотографуєте, проходить через об'єктив, проходить сюди, там де шторка, і попадає на плівку. А тут знаходиться плівка. Для демонстрації я взяв ось таку використану катушку і засунув в неї стрічку з якогось діафільму, чи щось таке тут було. Так от, як розташовується плівка? Вона вставляється ось сюди. Незручно. Витягується один кінець і заводиться ось тут, в оцей паз. Для того, щоб натягнути її навпроти нашої шторки. Ось так от її вирівнюємо. І пару раз взводимо затвор для того, щоб вона натягнулася. Ну, звичайно, перед тим, як натягувати плівку, її треба обов'язково закрити кришкою фотоапарата. Ну, тобто закрити фотоапарат. Так, плівка вставлена. Зараз зімітую ще раз, ніби я роблю фотографію. Знову взвожу затвор і нажимаю спуск. Відкривається шторка. Зараз я візьму фонарик і свічу сюди. Бачите? Просвічується. Тобто, <clears throat> коли світло проходить через об'єктив, через відкриту шторку, зараз я відпущу кнопку, шторка закриється, воно попадає на плівку і відбувається процес, який називається експонування. Тобто на плівці утворюється приховане зображення, яке потім треба буде проявити. Принцип роботи цього затвора, коли ви його <clears throat> перезаряджаєте, він витягує із катушки нову порцію плівки, тобто вже е, сфотографована, вона уїжджає сюди, наматується, а свіжа пуста виїжджає з катушки і стає прямо напроти, напроти нашої шторки, готова до того, щоб прийняти на себе наступний кадр. Коли ви відчуваєте, що вже закінчилась плівка, вже не тянеться, це значить, що її треба змотати і віднести на проявку. Переводимо фотоапарат в режим розмотування плівки, для того, щоб розблокувати ось цю детальку, щоб вона могла вільно крутитися в обратну сторону. Надавлюємо сюди, вона розблоковується, і тепер крутимо ось цей ролик, і плівка назад змотується в нашу катушку.